Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. В цьому відео покажемо коротенький огляд нового гарбузового комбайна Мороз у двадцять четвертому році. Покажемо, чим ми підживлюємо гарбуз по листу, а також швиденько оглянемо стан нашої ділянки з гарбузами. Дивіться відео до кінця, буде цікаво.
Веземо тобі комбайн, Сережа, будеш молотити.
Приїхав наш комбайн. Дата четвертий місяць двадцять четвертого року. Свіжий. Тільки виготовлений.
Ось так комбайн легко вміщується в звичайний автомобільний прицепчик довжиною метр дев'яносто. В цьому році на сімейному підряді вирішили продовжити гарбузову справу, яка ну аж ніяк не може існувати без комбайна. Тому було вирішено придбати гарбузовий комбайн. По багатьом позитивним відгукам обрали для себе комбайн Мороза. Замовили напряму у виробника і очікували біля трьох неділь на виготовлення. Виробник наш український винахідник Роман Мороз. В нього є патент на цей комбайн, тому він так і називається комбайн Мороза. Саме виробництво знаходиться в Полтавській області. Так, наш комбайн має довжину по трубі сепарації півтора метра і діаметр отворів вісім міліметрів. Чому замовили саме такий? Ну, тому що це найпопулярніша, найпрактичніша модель. Вона підходить для більшості сортів гарбузів, які вирощуються в Україні. Для молотіння гарбузів по декілька гектарів на день його повністю достатньо.
Розвантажили нашого комбайна, як і обіцяв. Хочу зробити коротенький огляд. Штукенція важка, п'ятсот двадцять кілограм важила. З прицепу, ну, важко зняти її. За допомогою лебедки ми так на протязі годинки його зняли, встановили на колеса. Прицеп містилось стандартний, метр дев'яносто. Було знято дишло, вісь, бункер ось іде, ще ми не встановлювали. З резинкою, тут додаткова ще резинка. Потужність для роботи даного комбайна потрібна шістнадцять кінських сил, щоб техніка була. Чи то двигун внутрішнього згоряння, чи це від трактора. У нас наразі трактор ю ем зет.
Ціна дев'яносто п'ять тисяч гривень, півтора метри по трубі сепарації, діаметр отворів вісім міліметрів. Дивіться, це наші колеса, без колес на чотири тисячі дешевше, дев'яносто одна тисяча гривень. Підходять жигулівські колеса. Зроблено професійно. Все як заводське, не кустарне це виробництво. Окрашений молотковою фарбою. В цьому році виробник почав робити не тільки в червоному, нам зробили в сірому, ми не акцентували уваги на червоному. Ну, байдуже, головне, головне, як він зроблений, якісно. Нам головне, щоб працював. Тип роботи який? Закидуємо гарбузи в бункер завантажувальний, вони перебиваються. Так, виглядає зсередини перебивочний бункер гарбузів, з якого каша з зернятами потрапляє в трубу сепарації. Так, труба сепарації. Ось всередині як виглядає, резинки. Перед використанням сказали змочити, щоб носогу не терли. Запитував виробника, що ставлять бак з водою, що воно наче як краще, але Роман каже, що все одно зернята миються. І кому, ну, хто дуже хоче, що так і вірить в це, то ставить. А як по його, на його думку, як виробника, це лишнє, воно нічого не дає. Підставка для мішка. Це, ну, повністю не може розкластись, тут у нас колесо трактору заважає. Сюди натягуємо мішок. І це фіксатор для мішка. Передбачена заслонка, коли міняємо мішок на себе. Все, заслонка опустилась. Потрібно підняти. Заслонку підняли. Ну, здається, така проста, зручна система. Так, що у нас по металу? По металу основний метал у нас п'ять міліметрів. Основний метал. Так. Труба сепарації. Не зможу поміряти, но Орієнтовно набираємо три міліметри. Так, захист. Навіть захист у нас півтора міліметрової сталі. Не просто бляшанка. Так, це у нас завантажений відсік. Сюди потрапляють гарбузи, перебиваються, розмільчуються на малі частини. Тут зуби вала йдуть вісім міліметрів. А, болти в такому кульочку йшли. Це завантажувальний бункер. Товщина завантажувального бункера у нас металу.
три з половиною міліметри.
Так, з цієї сторони комбайн трішки схожий на гріль, але насправді це не гріль. Відсіки для чистки перебивочного бункера. На болтах вони зроблені. Потрібно почистити, відкрутили, почистили. Все, сезон відпрацювали, чистенький, поставили на зберігання. Верхня частина на завісах. Ось ці, собственно, завіси. Нижня просто люк відкручується і чиститься. І обслуговується. Так, рекомендації виробника не забувати змащувати ціпок, підшипники, на яких є, на всіх підшипниках є маслюночки. Дякуємо виробнику, що є в нас такі виробники і роблять таку гарну техніку. Далі покажемо в роботі, як буде працювати вересень місяць. А зараз поки чекаємо, щоб гарно росли гарбузи.
Доброго дня. Приїхали обробляти свої кабаки. Ця площа вже у нас просапана. Це садилась вона тринадцятого квітня. Ось так вони зараз виглядають. Ось так виглядають ці, що потім насаджувались, які не зійшли. Там далі в нас площа, яка садилась третього травня. Ці сьогодні будемо підживлювати. Ці садили третього чи четвертого травня. Пепсі.
Перше підживлення по листу. У нас гарбуз посаджений тринадцятого квітня. Було холодно, ну він виріс. Який не виріс, досадили. Підживлюємо універсальним нідерландським добривом яра терра Кристалон. Зелене — це добриво спеціально створене для підживки по листу та по закореневому підживленню. В своєму складі це ен пе ка добриво, основні речовини це вісімнадцять азот, там трьохкомпонентний він, вісімнадцять фосфор і вісімнадцять калій. Також є додаткові магній, сірка та, та інші макроелементи. Це добриво створене спеціально для листового підживлення та позакореневого підживлення. Використовується в сімдесяти одній країні світу. Дуже популярне добриво. Норму, яку ми робили, це тридцять грам на десять літрів води. Підживлюємо обичним звичайним акумуляторним оприскувачем. Робили маточний розчин шістсот грам на два літри води розвели і вже тоді з маточного розчину просто додавали сто грам, сто мілілітрів на десять літрів води, щоб воно було, ну, воно ж повністю розчинне, але коли в тебе повністю маточний розчин, ти просто воду додаєш, тобі вже нічого не треба колотити і чекати там п'ять хвилин. Дуже зручно, так виробник указує. Підживлення починаємо робити з стадії чотирьох листків. Можна повторювати кожних сім-десять днів в стадії вегетативного розвитку до цвітіння. Продається добриво, розфасовка двадцять п'ять кілограмів мішок. Орієнтовна ціна десь три з половиною тисячі гривень за мішок. Але в інтернеті можна знайти і сайти, які продають в роздріб, там по три, по одному кілограму. Орієнтовна ціна за кілограм десь двісті гривень. Ось ми купляли на сайті Земля, здається, чи як він називається, три кілограми за шістсот гривень.